Богом покликані. Скрижаль. Творимо майбутнє. Епіграф перший. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія третя, Катрен дев'яносто п'ять. Епіграф другий. Усе, що сказав Господь, зробимо. Святе Письмо, Вихід дев'ятнадцять вісім. Зміст п'ятого, шістнадцятого відео. Захист незалежності і територіальної цілісності держави вільних об'єднаних первинних громад. Воїни первинної громади, воїни держави. Структура військових підрозділів. Армії регіонів, армія держави. Вишкіл воїнів. Покарання воїнів за скоєні злочини. Посили. На попереднє відео Богом покликані ви можете знайти під цим відео. Розпочнемо розгляд сімнадцятого розділу Скрижалю «Захист незалежності і територіальної цілісності держави вільних об'єднаних первинних громад». Особисто я вважаю його центральним і основним розділом Скрижалю. Чому? А тому, що без існування держави вільних об'єднаних первинних громад втрачається сама сутність всього скрижалю, як основи існування первинної громади. А як може існувати держава, якщо в ній не передбачено її захист? Перший пункт сімнадцятого розділу Скрижалю стверджує, що основою захисту незалежності і територіальної цілісності держави є захист незалежності і територіальної цілісності кожної окремої первинної громади, що входить в державу. Тобто на першому плані в захисті держави стоїть первинна громада як основа нашої держави. Захист поділяється на мирний і військовий. Мирний захист – це щоденний захист кордонів держави, щоденний захист кордонів вищих громадських об'єднань, щоденний захист цілісності території кожної первинної громади зокрема, а також це забезпечення щоденної економічної безпеки кожної первинної громади і вищих громадських об'єднань, і не тільки, бо це ще й захист інформаційної безпеки кожного громадянина держави і кожного мешканця держави, що має статус гостя, та захист інформаційної власності на території держави І це захист людини на території держави від посягань на її життя з боку як інших людей, так і її самої. Про захист члена первинної громади від нього самого ми потім розглянемо в наступних наших розповідях, коли будемо розглядати розділ двадцять третій скрижалю «Охорона здоров'я у первинній громаді держави» та двадцять четвертий скрижалю «Гартування тіла та зміцнення здоров'я мешканця первинної громади». Тож мирний захист є щоденним захистом і його здійснюють не тільки посадові особи виконавчої служби влади первинної громади і вищих об'єднань, а й кожен член первинної громади і навіть кожен мешканець первинної громади з статусом гостя. Зокрема, як сказано в пунктах п'ятому і шостому сімнадцятого розділу скрижалі, мирний захист здійснюють самі громадяни, посадові особи виконавчої і судової влади, охоронні структури громадських об'єднань, служба охорони кордону регіону держави. Мирний захист проводиться мирним шляхом, без застосування зброї смертельної дії. Що таке зброя смертельної дії? Думаю, для всіх зрозуміло. А ось що таке зброя несмертельної дії, якою можуть користуватися всі громадяни і мешканці первинної громади статусом гостя, і про правила і умови її застосування, про це нам кажуть закони первинної громади. Хочу зауважити, що, що ці закони не є єдиними для всієї держави, чи навіть регіону, чи навіть землі, а є індивідуаль-, а є індивідуальними для кожної первинної громади, і вони постійно коригуються і змінюються в залежності від появи нових видів зброї несмертельної дії. Але основним захистом держави все ж є військовий захист. Що таке військовий захист, нам каже пункт четвертий сімнадцятого розділу скрижалю. Військовий захист – це захист території держави та її громадян і мешканців статусом гостя, захист їх власності і власності первинних громад від посягань будь-якого ворога-агресора. Пункт сьомий сімнадцятого розділу скрижалю нам каже наступне. Військовий захист здійснюють воїни первинної громади, що є воїнами прикордонних військ та воїнами збройних стратегічних військ держави. Хто такі воїни первинної громади, воїни держави? Про це ми розглянемо в наступній нашій розповіді, коли будемо розглядати розділ вісімнадцятий скрижалю «Воїни первинної громади, воїни держави». Отож, йдемо далі. Військовий захист здійснюється зброєю смертельної дії. І це зрозуміло, адже справжнього агресора зброєю, що не вбиває, не зупиниш. А ще краще, якщо ця зброя смертельної дії буде зупиняти ворога на відстані, і чим на більшій, тим краще для тих, кого вона обороняє.
Військовий захист може бути місцевим, локальним, при захисті окремої ділянки території держави від наступу ворога та загальним при захисті всієї території держави від агресії ворога. Пункт десятий сімнадцятого розділу Скрижалю нас інформує, що війська держави є військами захисту, а не окупації. Тому вони не здійснюють окупацію території ворога, а наносять по військовим об'єктам, військово-промисловим об'єктам та військовим формуванням на його території удар смертельною зброєю знищення підвищеного ефекту дії. А пункт одинадцятий сімнадцятого розділу Скрижалю забороняє застосування смертельної зброї знищення підвищеного ефекту дії для ліквідації агресора не тільки на своїй території, а навіть на території сусідніх держав поблизу своєї території, з яких здійснюється пряма агресія живою силою і технікою ворога. Тож кожна така зброя має чітке визначення, на якій відстані від території нашої держави її можна використовувати для знищення ворога. Тоді як боротися з ворогом на своїй землі і територіях інших держав поблизу нашої землі? На це відповідь нам дає пункт дванадцятий розділу сімнадцятого Скрижалю. На своїй території або поблизу неї застосовується звичайна зброя смертельної дії або паралізуюча зброя, або екранізуюча зброя. Що собою становить така зброя, ми не будемо детально тут розглядати. Обмежимося тільки деякими загальними характеристиками такої зброї. Паралізуюча зброя – це зброя, яка паралізує на певний час живу силу ворога, його наземні, надводні, підводні і літальні технічні об'єкти, як військового, так і невійськового призначення. Екранізуюча зброя – це зброя, що захищає нашу територію від дії на неї всякого роду шкідливих випромінювань ворога та виводить з ладу електронні засоби противника, забезпечує ізоляцію нашої території від можливості ворога здійснювати вплив на мешканців нашої держави через електронні комунікаційні системи. Що таке звичайна зброя смертельної дії, думаю, пояснень не вимагає. Це звичайна вогнепальна або іншого принципу дії стрілецька зброя індивідуального знищення противника або його військової і допоміжної техніки з обмеженим радіусом враження. Але найголовнішим є те, що наша армія, держава ніколи не застосовує зброю масового знищення хімічної, біологічної, радіаційної, геомагнітної, генетичної чи іншої дії, що може спричиняти довготривале зараження території планети або знищення всього живого на ній.
І цей принцип наша держава відстоює на всіх рівнях в планетарному масштабі. Скрижалем заборонено, і про це каже нам пункт чотирнадцятий сімнадцятого розділу, проєктування, дослідження, виготовлення, розповсюдження, торгівля, застосування зброї хімічної, біологічної, радіаційної, геомагнітної, генетичної чи іншої дії, що може спричинити довготривале зараження території планети або знищення всього живого на території держави, заборонено до віку, це найбільший злочин. І цей головний принцип, що забезпечує виживання людей і всього живого на нашій планеті, наша держава намагається донести до всього планетарного товариства, до кожної людини на планеті. І хоча ви більше ніде не знайдете в скрижалі покарання за злочин на смерть, тільки п'ятнадцятий пункт сімнадцятого розділу скрижалю не засуджує тих, хто знищив порушників пункту чотирнадцятого сімнадцятого розділу скрижалю, а називає їх рятівниками людства. Винні в такому злочині або ті, що знали про нього і не повідомили посадових осіб виконавчих служб всіх рівнів, є злочинцями і знаходяться поза законом. Вони є нелюдями і заслуговують на смерть, а той, хто знищив їх, є не вбивцею, а рятівником людства. Тобто нелюдом по скрижалю не тільки той, хто здійснює злочин, створюючи, проєктуючи чи виготовляючи зброю масового знищення, а й той, хто, знаючи про це, не повідомив тих, хто зміг би цьому протистояти і зупинити злочинців, тобто причисляючи звичайних байдужих спостерігачів до співучасників злочину. Згідно з скрижалю, на території держави заборонено розміщення військових об'єктів і живої військової сили іноземних держав, саме живої сили, тобто чужої армії, але не забороняє мати і використовувати військову техніку і зброю, виготовлену в інших країнах планети. А ще дев'ятнадцятий пункт сімнадцятого розділу скрижалі застерігає: держава не бере участі у жодній міжнародній військовій організації. Що це означає? А ось що. Держава не відмовляється надавати військову допомогу по захисту незалежності будь-якій демократії на планеті, будь-якій миролюбивій державі, яка зазнає агресії сама чи в коаліції з іншими союзниками. Але вона не є учасником жодного постійного військового політичного блоку. Що це? Нейтралітет? Зовсім ні. Просто наша держава, що утворена на основі скрижалів, не хоче брати і не бере на себе якихось попередніх обов'язків, які б суперечили самому принципу скрижалю. Кожна військова допомога іноземній країні має бути не виконанням своїх партнерських обов'язків, а виваженим рішенням всіх первинних громад у необхідності надання такої допомоги. А ще на території нашої держави Не допускається проведення військових навчань за участі підрозділів армії іноземних держав, хоча підрозділи нашої армії можуть приймати участь у спільних військових навчаннях за кордоном. Чому так? А тому, що наша земля є дуже цінною і на території нашої держави відсутні військові полігони, хоча вони існували за часів імперії і в перші роки незалежності до самого кінця війни з Східною Федерацією. Тож, де наше військо проводить свої навчання? Для навчання нашого війська не потрібні великі полігони, достатньо тієї землі, на якій розташовані військові об'єкти по захисту нашої держави. А ще більша частина навчальної програми виконується на тренажерах і на тренувальних майданчиках військових частин. Великі військові навчання проводяться не так вже й часто, а так, як про вишкіл і вміння наших воїнів відомо по всій планеті, то їх дуже часто запрошують до інших держав, де є великі військові полігони. Там наші воїни навчають іноземних вояків дружніх країн, а разом з тим і проводять своє вдосконалення і злагодження між різними підрозділами армії нашої держави. Перевезення наших воїнів в іноземні країни здійснюється повітряним військовим транспортом, що є також елементом таких військових навчань. І на самий кінець, первинній громаді, її вищих об'єднаннях на території всієї держави заборонено створення охоронних структур, що знаходяться в приватній власності, щоб не було спокуси когось створювати приватні армії, що було вже в інших країнах. Адже приватна армія є загрозою єдності держави і служить причиною дестабілізації порядку в країні. Ось і все, що треба було розповісти про сімнадцятий розділ скрижалів. Ми розглянемо розділ вісімнадцятий скрижалів «Воїни первинної громади, воїни держави». Розпочнемо з питання, хто може стати воїном первинної громади, воїном держави? На це питання надає відповідь пункт перший вісімнадцятого розділу скрижалів. Воїном первинної громади, воїном держави може стати громадянин держави, який досягнув двадцятип'ятирічного віку, пройшов спеціальний семирічний військовий вишкіл та погодився нести хрест відповідальності за можливе вбивство людини при захисті держави від ворога. А тепер уважно розглянемо цей пункт. Насамперед, щоб стати воїном, необхідно свідомо підійти до цього питання, що ставши ним, ти стаєш потенційно людиною, що може скоїти вбивство іншій людини. Не обов'язково скоїть, а може скоїти. А вбивство – це гріх, і за нього прийдеться нести відповідальність перед Богом на останньому своєму суді.
Отож цей хрест людина, яка бажає стати воїном, має взяти на себе добровільно. По-друге, особа чоловічої або жіночої статі, яка в своїх планах має намір стати воїном, повинна пройти спеціальний семирічний військовий вишкіл. Тобто, якщо хтось забажає стати воїном вже у двадцять п'ять років, мінімальний вік воїна, то спеціальний військовий вишкіл має розпочати по досягненню вісімнадцятирічного віку, а то й раніше. Припустимо, що молода людина розпочала своє навчання в військовій справі і навіть закінчила його, а в ході цього навчання буде паралельно займатися наукою і вже до двадцятип'ятирічного віку проявить себе як перспективний вчений. Тож вона, згідно скрижалю, воїном бути не може. Цінність її для первинної громади і держави буде вищою саме як вченого, ніж цінність її як воїна. Це саме стосується і молодої людини, яка паралельно військовому вишколу навчалася в богословському учбовому закладі і за ці сім років отримала сан священнослужителя. Тобто, пройшовши семирічний військовий вишкіл, це ще не є обов'язковою гарантією стати воїном. Зовсім інша ситуація, яку описує пункт другий вісімнадцятого розділу скрижалю. Воїном первинної громади, воїном держави може стати громадянин держави, який досягнув вісімнадцятирічного віку і вчинив вбивство по неуважності або вбивство при захисті свого життя та життя інших громадян держави і засуджений за це судом на вигнання за межі держави. При його згоді стати воїном первинної громади, вигнання за межі держави не виконується, такий громадянин проходить спеціальний семирічний військовий вишкіл і по його закінченню стає воїном держави. Дехто може зауважити, що в такому випадку нашу армію можуть назвати армією вбивць. Ні, і ще раз ні. Будь-яке вбивство є вбивством, а це гріх. Але вбивство, яке вчинене не по злому задуму чи в приступі гніву, а по необережності, неуважності чи, чи при перевищенні дозволеного при захисті свого життя чи життя інших людей, не є вбивством умисним, а вбивством випадковістю, таким же, як і вбивство ворога на війні. Тому і дається можливість особам, що скоїли таке вбивство, право вибору, понести за нього кару, як за звичайне вбивство, чи обрати шлях воїна і взяти на себе хрест відповідальності за можливе, можливі і інші вбивства під час захисту первинної громади держави від ворогів. Тим більше, що для таких ще встановлюється і випробувальний термін сім років, під час якого ця особа проходить курс військового вишколу.
Витримає його і не змінить свого бажання стати воїном, то стане воїном. Не витримає, стане навічно вигнанцем за межі первинної громади держави або навіть поселенцем у землях вигнання. А ось якщо дитина, яку за скрижалем не можна засудити до вигнання за межі первинної громади держави, вчинила вбивство, тоді що? Воїном вона бути не може, навіть вишкіл військовий проходити не може і вигнати її не можна. На це питання нам дає відповідь пункт третій вісімнадцятого розділу скрижалю. Громадяни держави віком до чотирнадцяти років, що вчинили вбивство і не можуть по закону бути засудженими на вигнання за межі держави, направляються на перевиховання у спеціальні дитячі військові школи, проходять спеціальний семирічний військовий вишкіл, після якого стають воїнами держави. Чому саме такими дітьми мають займатися у спеціальних військових школах? А тому, що саме військові зможуть з них підготувати чудових майбутніх воїнів. А якщо дитина проявить видатні наукові таланти, якщо спочатку Господь допустив, що ця дитина була позначена гріхом вбивства, але при цьому дав їй видатні таланти, серед яких і таланти наукові, то вважають, що він дав такій дитині і видатні таланти воїна. Так що така дитина не має вибору, хіба що по досягненню чотирнадцяти років зробить вибір вигнання за межі первинної громади держави. Та такого вибору ще в жодній первинній громаді не робили. Поки жодного разу в жодній первинній громаді не був застосований пункт четвертий вісімнадцятого розділу скрижалю по обранню воїном первинної громади особи без громадянства, вважаючи, що і особи без громадянства, і іноземні громадяни та інші особи, які проживають в громаді з статусом гостя, щоб обиратися воїнами, мають спочатку стати членами первинної громади. Адже пункт шостий вісімнадцятого розділу скрижалю чітко наголошує: воїном держави не може бути особа з громадянством іншої країни. Ще одну засторогу для воїнів держави нам дає пункт п'ятий вісімнадцятого розділу скрижалю. Воїн держави повинен бути душевно врівноваженим, не мати ніяких фізичних та душевних вад від народження, мати міцну будову тіла. Що це означає? А те, що навіть воїни первинної громади, воїни держави, якщо вони отримали фізичні вади в період своєї служби, не можуть надалі перебувати у військових загонах, але можуть бути вчителями, інструкторами в спеціальних військових школах і військових учбових центрах, а також вони можуть бути операторами безпілотних, наземних, повітряних, надводних і підводних апаратів.
І ще є заборона на питання, хто не може бути воїном первинної громади, воїном держави. На неї нам вказує пункт сьомий вісімнадцятого розділу Скрижалю. Воїном держави не може бути особа, що є визначним вченим або особа духовного сану. Для чого вона ця заборона? А це, щоб упередити випадок, коли громадянин первинної громади забажає запропонувати кандидатом на вакансію воїна первинної громади видатного вченого або духовну особу, і більше на цю вакансію кандидатур запропоновано не буде, а в таких випадках кандидат на будь-яку посаду позбавляється права відмови. Тож при реєстрації цієї кандидатури буде відмовлено в її реєстрації, якщо виявиться, що ця особа є видатним науковцем, вченим або має духовний сан. Найбільшою гордістю воїна первинної громади, воїна держави є те, що він носить спеціальну мітку тавро на шкірі чола. Цей знак є невеликим, але виразним. Правда, його дозволяється наносити не раніше, ніж через десять років служби. Чому? Бо саме через десять років воїн вже визначиться, які функції він виконує в армії держави. Не наносять цей знак воїни держави, які виконують розвідувальні функції, тож не можуть себе ідентифікувати. Опис цього знаку є у пункті восьмому вісімнадцятому розділі Скрижалю. Важливим фактом є те, що згідно пунктів дев'ятого і десятого вісімнадцятого розділу Скрижалю, воїни держави рівні один перед одним і не мають військових відзнак звань. Своїх командирів воїни держави вибирають самостійно відкритим голосуванням терміном на один рік. А ось пункт одинадцятий вісімнадцятого розділу Скрижалю описує склад військових з'єднань армії держави і назву командирів структурних підрозділів від найменшого підрозділу і аж до армії, з визначенням кількісного складу воїнів у кожному підрозділі. Ви можете зауважити, що кількісний склад армії занадто незначний по чисельності, але будьте певні, що цього достатньо для виконання функції по захисту кожної первинної громади і держави в цілому від будь-якого ворога. Адже воїни держави мають вишкіл надзвичайного рівня і володіють та керують надзвичайно ефективною зброєю смертельної дії. Для цього необхідно додати, що воїни як у мирний час, так і під час війни тільки проводять військовий вишкіл і воюють, а обслуговування, ремонт техніки та будівель військової інфраструктури, логістика, забезпечення зброєю, боєприпасами, продуктами харчування, обмундируванням, індивідуальним захистом здійснюють виконавчі служби первинної громади та вищих об'єднань первинних громад.
Проєктування і виготовлення зброї на території держави здійснюють як приватні особи, приватні підприємства, так і виробничі об'єднання, що є колективною власністю первинних громад. Пункти дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, вісімнадцятий розділу Скрижалю кажуть про командування армії і функцію оборони держави та про присвоєння звань. Армії очолюються гетьманами. Гетьман армії держави є верховним гетьманом, відповідальний за оборону держави і підзвітний воїнам держави та первинним громадам. Всі військові звання присвоюються тільки на період виконання обов'язку і не є довічними. Порядок присвоєння звань визначається військовим статутом армії держави. Пункт п'ятнадцятий вісімнадцятого розділу Скрижалі визначає, всі військові з'єднання розміщаються, дислокуються в первинних громадах і знаходяться на повному забезпеченні цими первинними громадами за рахунок коштів, що виділяються на утримання армії держави всіма первинними громадами держави. Порядок фінансування, забезпечення утримання армії визначається законами первинних громад, що об'єднані в державу. Пункти шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятого розділу Скрижалю характеризує організаційно-правову складову життя воїна первинної громади, воїна держави. Воїни держави підкоряються законам первинної громади, первинних громад по місцю своєї дислокації. Контроль за діяльністю і вишколом воїнів держави здійснюють посадові особи виконавчої влади, посадові особи контрольних служб первинних громад та вищих об'єднань громад. Пункт вісімнадцятий вісімнадцятого розділу Скрижалю визначає основні обов'язки воїнів первинної громади, воїнів держави. Конкретизація обов'язків міститься у статутах армії держави і у посадових інструкціях воїнів первинної громади, воїнів держави. Згідно пункту дев'ятнадцятого вісімнадцятого розділу Скрижалю, воїни держави позбавлені законодавчої ініціативи, тобто вони не можуть приймати участі у законодавчій творчості і пропонувати нові закони, ані зміни чи поправки до старих законів. Це зроблено з тією метою, щоб воїн держави не відволікався від виконання основного свого обов'язку, вдосконалення своїх навиків і професійної майстерності по захисту держави від ворогів. Так, як згідно пункту двадцять третього вісімнадцятого розділу Скрижалю, звання воїнів держави є довічним і обов'язки по захисту держави також. Тому згідно пункту двадцятого вісімнадцятого розділу Скрижалю, воїни держави не можуть обиратися посадовими особами виконавчої судової влади, а пункти двадцять перший і двадцять другий вісімнадцятого розділу скрижалю застерігають, визначають і забороняють. Воїни держави не можуть залучатися до інших робіт за винятком пошуково-рятувальних та робіт по ліквідації аварій і катастроф. Воїни держави не можуть залучатися до охоронно-поліцейських заходів всередині держави. Що стосується ймовірності скоєння злочинів воїном держави, то про те, який суд розглядає справу, порядок розгляду справ, де має знаходитися підозрюваний під час слідства, яке він несе покарання, якщо його вина доведена, про це нам оповіщають пункти з двадцять четвертого по двадцять восьмий вісімнадцятого розділу скрижалю. Ось і все, що стосується сімнадцятого розділу скрижалю «Воїн первинної громади, воїн держави». А хто бажає ознайомитися з текстом сімнадцятого розділу скрижалю «Захист незалежності і територіальної цілісності держави вільних об'єднаних первинних громад», посилання на нього тут і під цим відео. А хто бажає ознайомитися з повним текстом цього розділу, посили на нього тут та під цим відео. Продовження буде.